Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде відео про бюджет, але будемо говорити про, по факту, три речі, на яких, а, постійно звертають увагу ЗМІ, іноді, чесно говорячи, для хайпу, б, на які звертають увагу багато політиків, стукають по столу і кричать, що супер високо або супер низько, по-третіх, на яких дуже часто помиляються люди, які, ну, відверто говорячи, не трохи не розбираються, як працює бюджет. Ми будемо говорити сьогодні тільки про мінімальну заробітну плату, яка встановлюється в бюджеті, прожитковий мінімум, який встановлюється в бюджеті, і запланований або рекомендований, розрахунковий чи прогнозований курс долара і відповідне його співвідношення до гривні, який в цьому бюджеті вперше прибрали, але він теж присутній. Коротше, це буде така, ну, пояснювальне відео, де по факту я вам розповім про ці категорії, що вони означають, чому їх до цього не піднімали, чому зараз піднімають, скільки це коштує державі, чи треба це робити, і взагалі як от всі ці новини читати. Тож я сподіваюся, що це буде частина, де після перегляду відео ви, ну, багато чого зрозумієте, в тому числі, як працює державний апарат в цьому питанні, і наступного разу, читаючи гучні заголовки, щонайменш будете розуміти більш детальніше, чи вони маніпулюють вами, чи справді це важлива інформація. На цьому інтро у нас по бюджету все. Мене звати Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Щось про бюджет і його прийняття я точно знаю. Тож сьогодні ми говоримо про мінімалку, прожитковий мінімум і курс долара. Починаємо. Так, давайте коротко, хто пропустив, п'ятнадцятого вересня був внесений бюджет на наступний рік. В кожному бюджеті і в цьому є багато сторінок і багато показників. Ми сьогодні говоримо про три, на яких звертають увагу більше всього ЗМІ, часто маніпулюють. І відверто, коли я, а ми були першими, хто написали цю інформацію, тому що ми завжди першими розбираємо бюджет, написав це в телеграм-каналі, одразу понеслося в медіаботі ось показники мінімалки і прожиткового мінімуму. Про курс ми поговоримо окремо. Тож, давайте спочатку поговоримо про мінімальну зарплату. Що це таке? Якщо коротко, то мінімальна зарплата встановлюється в бюджеті для того, щоб а. зрозуміти, скільки мінімум треба буде платити достатньо невеликій кількості бюджетників, б. для того, щоб ефективніше збирати податки і, відповідно, їх підвищувати. А так як, ще раз, до мінімалки прив'язано ряд показників, і вона постійно змінюється, то, відповідно, це коштує більше все ж таки державі її піднімати, ніж не піднімати.
Наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році уряд якраз мінімальку не чіпав, вона була вісім тисяч гривень. Чому? Тому що не було ресурсів. Але в дві тисячі двадцять шостому році ці ресурси, ні, не з'явилися, але у нас же ж це бюджет виборів, як то не хоче називати це влада, і тому ось зараз вони м, цю мінімалку будуть підвищувати. Зараз поясню наскільки. Якщо коротко, чому це буде коштувати бюджету, тому що це впливає на різну тарифну сітку, умовно на зарплати вчителів, лікарів і ще раз деяких держслужбовців. Якщо вірити голові бюджетного комітету, а Роксолана Підласа достатньо професійна людина, то підняття мінімалки на сто гривень, умовно з вісім тисяч зробити вісім тисяч сто, буде коштувати бюджету додатково приблизно п'ять і три мільярда гривень видатків на рік. В цьому році мінімалку піднімають більше ніж на шістсот гривень, і відповідно в даному випадку, ну, от можете порахувати це на тридцять, навіть тридцять один мільярд буде більше видатків. Ну, як я сказав, у нас звідкись з'явилися ці гроші, звідки ніхто не знає. В принципі, і гроші нам ніхто не пообіцяв, але уряд їх вже шикарно роздає. Тепер, як це пояснює підвищення мінімалки сам уряд? Говорить, що у нас багато буде доходів, вони зростуть на чотириста п'ятдесят мільярдів гривень за рік, і, відповідно, через це можна підвищувати мінімалку. Про доходи і наскільки це реалістично, я вам запишу окреме відео, там буде про солодку воду, податок на о ел ікс і фейкову детинізацію, але, ну, ще раз, поки ми тут не концентруємося. Коротше, мінімалка в даному випадку буде підвищена, вона буде підвищена, як я сказав, більше ніж на шістсот гривень. Це призведе до додаткових видатків приблизно на тридцять один мільярд. Більшість з вас, скоріш за все, це не помітять, точніше будуть навпаки платити більше податків. Для великої, невеликої кількості бюджетників це справді трохи підвищить заробітну плату. Це що стосується мінімальної заробітної плати. Її колись давно Гройсман відв'язував від інших показників, тож там небагато інших речей прив'язано і штрафів, і ліцензій. Прив'язаний досі єдиний м, податок, ну, в принципі, напевне, все. До речі, ліміти ФОПів теж будуть переглянуті на оцю різницю коефіцієнту, тому що ліміти ФОПів ми колись прив'язали до мінімальної заробітної плати. Більш цікава історія – це прожитковий мінімум, який має велику, в принципі, ваду і проблему. Це сама назва прожитковий мінімум. Він в дві тисячі двадцять п'ятому році, знову ж таки, через брак коштів залишався замороженим. Що змінилось між дві тисячі двадцять п'ятим роком, якому ми хоча б знали, де взяти гроші, і дві тисячі двадцять шостим роком, де ми не знаємо, де взяти гроші, ніхто не знає, але цей уряд його вирішив підняти. І, відповідно, в даному випадку він буде становити три тисячі п'ятсот дванадцять гривень.
І ось тут, напевно, читач, який не трохи сильно слідкує за бюджетом, одразу скаже: Ярослав, три тисячі п'ятсот дванадцять гривень. Це нереалістична сума для виживання. І я вам скажу, ви повністю і цілковито праві. Тому що прожитковий мінімум давним-давно вже не закладається як реальний мінімум, на який реалістично прожити. І навіть тому Мінсоц, відверто говорячи, рахує так званий фактичний прожитковий мінімум, який значно вищий. Що в даному випадку це означає для бюджету? І чому прожитковий мінімум не можна, ну, зробити нормальним? Зробити нормальним – це його підняти, ну, приблизно в три рази. Тому що, як то не дивно, і, як ви розумієте, це достатньо очікувано зараз почути, будь-яке підняття прожиткового мінімуму тягне величезну купу е, видатків. Якщо його підняти в три рази, то за розрахунками це буде приблизно плюс двісті сорок мільярдів гривень видатків. Тож його так поступово тягнуть до тої межі, яка досі вважається, ну, м'яко говорячи, не дуже реалістичною для виживання. Чому, відповідно, так багато тягне будь-яке підняття прожиткового мінімуму? Тому що він, цей показник, є базовим для інших соціальних розрахунків. Це різні соціальні виплати, допомога малозабезпеченим, виплати на дітей і так далі. Пенсії, частина пенсійних виплат напряму залежить, знову ж таки, від прожиткового мінімуму, штрафи, збори, зарплати, знову ж таки, в деякій бюджетній сфері, це не прямо, але опосередковано через тарифну сітку. І, відповідно, в даному випадку влада так дуже-дуже поступово і оцей прожитковий мінімум піднімає, тому що у них немає грошей. І ще раз повторюсь, якщо ви спитаєте з когось з уряду, чи можна вижити на три тисячі п'ятсот дванадцять гривень, очевидно, відповідь буде ні. А що держава робить, щоб цю шизофренію про назву прожиткового мінімуму відв'язати нарешті і, ну, якби його зробити нормально? Є ініціатива, вона, якщо не помиляюсь, від депутатів, але і підтримує уряд, це умовно розділити е, дві категорії. Прожитковий мінімум реально залишити як прожитковий мінімум, але відв'язати його від будь-яких бюджетних розрахунків і оцих соцвиплат, і навіть зарплат. Його замінити на іншу категорію. Зараз вона буде звучати достатньо дивно для вас, але її назва «Орудна величина». У нас була окрема дискусія на комітеті, хто придумав таку назву. Автори законопроекту запевнили нас, що в даному випадку це Старе лінгвістичне слово і формулювання з українського словника. Я не буду тут сперечатися з ними, коротше, просто хочуть зробити нову категорію орудна величина, яку будуть застосовувати для соцвиплат, штрафів, зарплат у держсекторі, сітки і таке інше. А, відповідно, прожитковий мінімум стане окремим, і він буде прив'язаний лише до мінімальної заробітної плати і мінімальної пенсії, відповідно, його зможуть підвищити. Цей законопроект, як сказав, вже внесений, він не прийнятий в першому читанні і, відповідно, поки що цю ідею, що не менш станом на зараз, я не чув, щоб її виносили на, відповідно, голосування Верховної Ради. Хоча, ну, чесно, і це було б достатньо логічно. Тож, мінімалка і, відповідно, прожитковий мінімум трохи підвищують. Чому трохи? Тому що це дорого. Чому, м'яко говорячи, це не робили в минулому році? Тому що в минулому році начебто грошей не було, в цьому теж немає, але вирішили підвищувати. Більше вам сказати нічого не можу. Сильно на перше або на друге, сподіваюсь, на вашу якість життя не дуже сильно вплине. Тепер про курс. Курс у бюджеті. Завжди його показували в пояснювальній записці. В цьому бюджеті його вирішили не показати, але ну, ми ж не дурні, швидко порахували це. І зараз курс, який закладає середньорічний розрахунковий уряд в бюджеті, це сорок п'ять і шість чи сім копійок. сім, я думаю, що в результаті, якщо правильно округляти. А тут я хочу одразу дуже швидко вам пояснити, що це, ну, відверто не прогнозований курс, а розрахунковий. В чому різниця між абсолютно схожими поняттями, я вам поясню достатньо просто. Прогноз – це те, в що уряд реально вірить. А розрахунок – це те, що їм треба було закласти в Excel-таблицю для того, щоб у них хоч якось бюджет звівся. І ми зараз конкретно поговоримо. Просто для такого одразу, щоб забігти наперед, я рахував і перевіряв, скільки разів уряд теоретично вгадував з курсом. Це було один раз за останні років п'ятнадцять, напевно. У бюджеті цього року, двадцять п'ятого, курс був сорок п'ять гривень, а ну, реально зараз середній курс за щонайменше останні місяці це сорок один і шість. І відповідно в даному випадку це, ну, достатньо часто відбувається. А чому дуже часто уряд, А, має закласти курс, Б, чому він закладає його вище, ніж реально те, що буде на ринку? О, тому що уряду треба звести бюджет і пропетляти з ним з ем ве ефом, щоб ем ве еф не задавав питання, а як ви будете закривати ось ці, ці видатки. Тому в даному випадку, чим більше буде курс в державному бюджеті, тим більше, знову ж таки, на папері уряд може записати з доходів по митниці, пе де ве з імпорту, деяких податкових надходжень, ну і, коротше, все, що він отримує, ну, в основному це митниці від оподаткування. Але тут є один момент, про який я вам знову ж таки запишу окреме відео, воно прям справді буде важливе, але, ну, знову ж таки, зараз дуже коротко. У нас друга зараз по обсягу видатків в державному бюджеті після військових – це виплата зовнішнього боргу. Він у нас великий, в наступному році він вже перевищить сто два відсотки від В В П. І ось це обслуговування дуже часто йде в валюті, відповідно, так як цей бюджет, цей борг зовнішній, і він був взятий в валюті. Тож, чим більше курс, який теоретично закладений в бюджет, тим більше буде в виплати по цим боргам. Коли ви чуєте, що, от, наприклад, в цьому році чи в минулому році уряд закриває частину діри в бюджеті, коли вони не можуть порахувати нормально військові видатки з економії на зовнішньому боргу, це означає, що курс був реально менше, відповідно, вони реально менше отримали від митниці, але так само менше витратили на обслуговування боргу. В даному випадку, так як у нас в дві тисячі двадцять шостому році очікується, що вісімдесят відсотків структура боргу це буде зовнішні, і відповідно більшість з них в валюті, і тільки двадцять відсотків це внутрішні, і відповідно більшість з них в гривні, то ну, курс долара високий буде теоретично впливати тому, що виплати будуть теж більш високими. Ну і в даному випадку це, я ще раз говорю, достатньо як то зі стелі взята історія, тому не сильно звертайте увагу на усі новини, які стосуються розрахункового курсу, до реальності вони мають нульове значення. Якщо б хтось міг навіть в мирний час нормально порахувати курс долара, я вже не говорю, щоб його порахувати під час повномасштабної війни, повірте, він би жив на Уолл-стріт і був десь ну, вже між мільярдером і мультимільярдером. Поки що, якщо ці люди працюють в Мінекономіці або навіть умовно Нацбанкі, це означає, що вони з курсами не вгадують. Тож, я сподіваюся, вам коротко за п'ятнадцять хвилин пояснив три базові штуки по бюджету. У мене немає очікування, що це відео буде найбільш популярним, яке у нас вийшло на каналі. Тут немало ска-, немає скандалу або інтриги, навіть ніяких пліток, але мені здається, просто це було важливо, зру-, щоб ви зрозуміли і наступного разу, коли це чули, розуміли, як це воно насправді відбувається. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.